Слава Ісусу Христу! Приймаємо нині аж три свята, які попали на цю неділю. Перше свято, яке у нас було у четвер ще, це є свято Тіла Христового, тобто свято Євхаристії, воно переноситься на неділю сьогодні. Сьогодні свято всіх святих українського народу. Сьогодні свято Матері Божої Неустанної Помочі. Так? Ну і сьогодні ще й неділя, День Воскресіння. Маємо дуже багато свят сьогодні. Маємо сьогодні слово, яке Бог до нас каже. Апостол Павло пише до Римлян. Ми знаємо, що тим, які люблять Бога, покликаним за Його постановою, усе співдіє на добро. Тепер в мене питання до вас. Хто з вас любить Бога? Є тут люди, які люблять Бога? Є? Любимо? Слава Богу. Каже апостол Павло, усі, хто люблять Бога, усе співдіє на добро. Усе. Але є одна умова. Усе співдіє на добро нам лише тоді, коли любимо Бога. Коли не любимо Бога, нічого вам співдіяти на добро не буде. Чуєте? Тут не йдеться, що все, що з нами станеться, співдіє на добро. І з другої сторони, все, що з нами станеться, співдіє на добро. Але при одній умові, якщо ти любиш Бога. Чому? Каже Павло. Покликаним за його постановою все співдіє за добро. Бо, ти, бо тих, яких він передбачив, Бог, тих наперед призначив, щоб були подібні до образу Сина Його. Щоб він був первородний між багатьма братами, яких же наперед призначив, тих і покликав, яких покликав, тих оправдав, яких же оправдав, тих і прославив. Якщо ми любимо Бога, то ми можемо нічого не боятися, ніяких ситуацій, що з нами відбудеться в нашому житті. Бо каже Господь, що люба ситуація буде співдіяти нам на добро. Але це тоді, коли ми на ці ситуації сприймаємо через призму Божої волі. І якщо ми є в Божій волі. Тому я пам'ятаю, що в чотирнадцятому році для мене ця фраза була е- така основна, особливо коли я йшов в армію на війну. І я читав цю фразу: тим, хто любить Бога, усе співдіє на добро. І я собі задавав питання, і війна теж може співдіяти на добро? І Бог каже, так, якщо любиш мене. А якщо не любиш, то не буде співдіяти. І насправді я бачив тих людей, яким війна пішла на добро, і тих людей, яким війна пішла на зло. Але чому так є?
Люди, які йдуть за Богом, вони трошки інакші люди. І ви б мали бути трохи інакші люди. Які би ми мали бути людьми? Тут написано, людьми на образ і подобу Сина Його. Бог нас покликав, щоб ми були Його дітьми на образ Ісуса Христа. Тобто, що говорив Ісус, як Він думав, як Він діяв, Він нам показав приклад, що ми так маємо жити. І навіть те, що Ісуса розіп'яли, бичували і катували, теж, теж співдіє на добро, так? Кому? Нам. Бо завдяки смерті і воскресінню Ісуса ми сьогодні з вами можемо називатись християнами. Так само і в нашому житті, що, з чим би ми не зустрілись, якщо ми ці речі зустрічаємо з довірою і з любов'ю, то Бог любе зло зробить так, що воно буде співдіяти для тебе. Чуєте? Якщо ми довіряємо, то Бог любе зло, яке сатана запланував, зможе перемінити в добро для тебе і твоєї сім'ї. Зможе. Но якщо ми не довіряємо Богу, то Бог нічого з тим злом, яке прийде в наше життя, не зможе зробити. Воно так і залишиться злом для нас. І тому Павло каже, кожен, хто любить, може нічого не переживати. Може довіряти Богу. Що скажемо, каже апостол Павло, коли Бог за нас, то хто проти нас? Якщо Він за нас, якщо Він нас вибрав ще перед заснуванням світу, Павло каже, Він вибрав нас ще перед тим, як ти народився, Він уже тебе вибрав. Але для чого Він вибрав тебе? Для того, щоб показати тобі план спасіння. Для того, щоб тобі показати образ, до якого ти маєш тягнутися. Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Якщо Бог свого Сина не пощадив, а видав за нас, як же разом із ним не подарує нам всього? Хто буде нас винуватити? Вибраних Божих. Хто нас звинуватить? Якщо Бог той, хто оправдовує, хто ж засудить? Хто нас засудить, якщо Бог оправдовує? Тепер каже Бог, я тебе вибрав ще від утроби матері. Ще перше, ніж ти був зачатий, я вже знав, що ти будеш. Я вже вибрав тебе. Тому каже Господь, кожного, кого Він вибрав, призначив, кого ж Він наперед призначив, покликав, оправдав і прославив. Призначив, покликав, оправдав і прославив. Кожного з вас Бог наперед покликав. Але до чого покликав? Як ви думаєте?
Для того, перше, щоб ми прийняли Його благодать. Далі, друге, до чого нас покликав? Для того, щоб ми жили тут, як діти Божі, на землі. Так? А третє, до чого він нас покликав? Щоб після фізичного, після фізичного життя ми були з ним на небесах. Він покликав вас. Він кличе кожного насправді. Кожну людину він покликав, яка живе на світі, але не кожна людина поки почула його. Ну, якщо ви сьогодні вже є тут в храмі, то є шанс, що ви почули, що він тебе кличе. Бог кличе всіх, але не всі чують. Тому ті, хто чують, ті приходять. Ті, хто приходять, тих Бог наповняє, дає силу пережити любе, з чим ти зустрінешся на землі. А інші не чують, не мають сили, але вони теж зустрінуться з випробуванням. Але будуть нарікати, проклинати, на жаль. І каже Павло, якщо Бог за нас, якщо насправді Бог за нас воює, то хто може бути проти нас? Хто вас засудить? Бог той, хто оправдовує. І він каже, хто нас відлучить від Христової любові? Ви знаєте, що Ісус вас любить? Хто з вас знає, що Ісус тебе любить? Тепер апостол Павло задає питання, хто тебе відлучить від цієї Христової любові? І він перераховує, горе може, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи війна, каже. Воно відлучить тебе від Христової любові, якщо ти вже прийняв її? Ні. Чуєте, він каже, ви будете проходити через голод, через горе, через утиск різні, через переслідування, через голод, наготу і через війни. Но якщо ви довіряєте мені, то ніхто не вирве цю любов з вашого серця. Ніхто. Но якщо не довіряєте мені, то здастесь зразу при першій тяжкій моменті в вашому житті. Всьому цьому ми маємо повну перемогу завдяки тому, хто полюбив нас, каже апостол Павло, я переконаний, що ані смерть, ані життя, ані ангели, ані князівства, ані теперішнє, ані майбутнє, ані сили, ані висота, ані глибина, ані якесь інше створіння не може тебе відлучити від Божої любові, що в Христі Ісусі. Тепер питання в мене до вас. Чи живете такою любов'ю? Чи живеш ти таким переконанням, що неважливо, що з тобою зустрінеться, що з тобою станеться, нічого не зможе тебе відлучити від Божої любові?
Отаким ми маємо жити переконанням. От і каже, тепер ті, хто люблять Бога, ви поняли, як люблять, що ви не розчаровуєтесь ні в горі, ні в утисках, ні в переслідуваннях, ні в чому, що з вами відбувається, ви не розчаровуєтесь. Чому? Бо ви знаєте, що Бог за вас. Ти довіряєш. І сьогодні ми читаємо. Нагірна проповідь називається. Блаженні. Каже Ісус, блаженні. Знаєте, що означає слово блаженні? Щасливі. Хто з вас хоче бути щасливим? Хочете бути щасливим? Хто? Хочете бути щасливим? Чи є тут людина, яка хоче бути нещасливою? Є? Чи є тут людина, яка має мрію бути найнещасливішою людиною в світі? Нема тут? А як ви думаєте, є на світі люди, які хочуть бути нещасливі? Ні. Кожна людина хоче бути щасливою. Хоче? Незалежно від віри, від кольору шкіри, від національності. Кожен хоче бути щасливим. І кожен батько і мати хоче, щоб їхні діти були щасливі. Хочете? Хочете. Це нормальне природне наше бажання. І тепер Ісус каже, щасливими будете лише, лише при одній умові, коли будете жити так, як сказав я. Добре, я хочу вам так коротко сказати. Хто вас створив? Бог. Якщо Бог тебе створив, Бог сотворив цей світ видимий і невидимий, тобто духовний і фізичний, то Бог знає, як працює цей світ.
Знаю.
Бог знає, по яких законах працює цей світ. Знає? Знає. То Бог знає, як, яким стилем життя потрібно жити, щоб бути щасливим.
Знаю.
Знає?
Знаю.
Знає. Супер. І він тут якраз і пише. Він насправді знає. Но є одне но. Він сотворив нас вільними. Він дав нам вільну волю. Людина – це єдине творіння в світі, яке Богові може сказати «ні». Ви знаєте? Тільки людина Богові може сказати «ні». Більше нічого. Все решта працює по точності по закону, який сотворив Бог. Все працює. Тільки людина може сказати Богові «ні». Ти мені не потрібен, я піду своєю дорогою. І Бог каже, добре, пробуй. Ну і ми з вами всі пробували ходити своїми дорогами. І до чого ми докотилися? До того, що ми знову почали шукати Бога, бо починаємо розуміти, що щось не так з нашим життям. Що каже Бог? Блаженний, тобто щасливий ти лише тоді, коли будеш стопроцентно довіряти мені. Тобто блаженні вбогі духом. Це ті, які стопроцентно довіряють мені. Їхнє Царство Боже тут на землі. Щасливі тихі, бо вони успадкують землю. Тихі – це люди, які в серці довіряють. Спокійні, не переживають, не бояться, не мають тривоги, бо довіряють, що є той, хто знає про них. Блаженні засмучені. А коли ми засмучені? Коли ми проходимо горе, коли ми проходимо меч, пише Павло, війни, втрати, болі, голод, наготу. Ми засмучені? Так.
Щасливі ви, щасливі ви. Чому? Бо будете утішені. Не після смерті будете утішені. Тут, на землі. А хто вас утішить? Бог. А коли Він утішить? Коли ти довіряєш Йому в цьому смутку. Чуєте це? Бо якщо ти маєш смуток чи горе, а не довіряєш Богу, то це горе розірве тебе зсередини. А якщо довіряєш Богу, то Бог утішить, дасть сили пройти. Блаженні голодні та спраглі справедливості, бо вони наситяться. Тут не йдеться про фізичний голод, що ми голодні. Тут йдеться про духовний голод. Блаженні ті, хто шукають Бога, хто має духовний голод. Хто їх нагодує? Бог їх нагодує. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Хто такі милосердні? Це ті, які проявляють милосердя. А що таке милосердя? Це коли ви проявляєте доброту тим людям, які не заслуговують її. Бо коли я проявляю милосердя до того, хто заслуговує, то це не милосердя. Це є просто, ну, я люблю тих, хто мене любить. Но коли ви любите тих, хто вас не любить, і проявляєте до них милосердя до, до тих, хто вам не є милосердний, то що каже Господь? Ви зазнаєте милосердя від мене. Далі ж каже Господь, блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Хто такі чисті серцем? Це ті, які не мають ніяких підводних течій. Ці підводні течії називаються лицемірство. Говорю одне, а думаю інше. Роблю одне, а насправді маю намірення інші. Це є чистота наміру. Чистота. Блаженні миротворці. Ті, хто бажають миру і роблять мир. Вони синами Божими назвуться. Хто такі миротворці? Є люди, які постійно створюють конфлікти. Знаєте таких людей? А є люди, які постійно створюють мир. Знаєте таких людей?
Знаю.
Ви маєте бути людьми конфліктів чи людьми миротворцями?
Миротворець.
Так. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Хто такі миротворці? Це ті, які хочуть, щоб був мир. Перше, де? В твоєму серці, в твоєму подружжі, в твоїй сім'ї, з твоїми сусідами, і в селі, в місті, в країні і в світі. Блаженні переслідувані, бо вкрали щось. Так? Ні, тут не за це переслідування. Коли вас переслідують, бо ви вчинили зло, то ви не блаженні. Ви злодії. Ну, якщо я щось вкрав і мене переслідують, то я не блаженний. <laughs> Каже Ісус, блаженні ви, коли вас переслідують за віру.
За віру. За те, що ти повірив, і люди почнуть з тебе сміятися. Люди почнуть обзивати, клеймо тобі почнуть приліплювати. І каже Ісус, якщо вас переслідують за мене, бо ви в мене вірите, щасливі ви. Ви щасливі. Хто з вас був щасливий, бо вас переслідували? Є щасливі? Ого, так, так мало щасливих? Кого з вас переслідували за віру? Ну, віра – це не ім'я дівчини чи жінки. <laughs>
Сміялися за віру.
Ну, це переслідування. Сміялись, брехали, очорнювали, звинувачували, підставляли. Я не знаю. Були? О, підніміть руку. Як ви реагували? Була у вас радість в серці? Ні, ми хотіли тих людей роздерти, ні? Ми б тих людей зразу роздерли, що вони на нас брешуть, клівіту кидають. Так чи ні? А що Ісус каже? Радійте. Ви маєте радіти. Ми кажемо, Ісус, я точно той, в той момент я не хочу радіти. Я хочу їх повбивати. <laughs> Але Ісус що каже? Радійте, бо так само поводилось, поводились із пророками. Радійте. Тобто це зовсім інша реакція. Природня реакція – око за око, зуб за зуб. Ага, ти мені, я тобі. На. А не природня реакція – ти мені, а я тобі ні. Я тобі по-іншому дам. Любов'ю, милосердям.
Знаю, благословив.
Блаженні переслідувані за істину, їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити, виговорювати всяку брехню на вас, обмовляючи вас ради імені мого. Щасливі ви, каже Ісус. Радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика на небесах. Щось ви всі сумні, вас, певно, не переслідують. Радійте і веселіться. Але каже Ісус, чому радіти? На нас брешуть, на нас очорнюють. Як радіти? Ми ж хочемо своє ім'я святе якось, щоб виправдати, так? А Ісус каже, ні, ти так нічого не зрозумів. Якщо служиш мені, то в тебе вже нема імені. А якщо ти ще шукаєш свого імені, то ще не служиш мені. Якщо служиш мені, приготуйся до переслідувань, до очорнення. І тому ми насправді можемо побачити, чи насправді ми йдемо за Ісусом. По чому? Перше. Якщо ви насправді чистим серцем йдете за Богом, то перші ваші рідні подивляться на вас і скажуть, то вже все. Перестав курити, перестав пити, так? Почав молитись, дивися, ще хату не перепиши на когось. Так? Казали вам вже таке? Блаженні ви. Бо люди побачили справді ту радість. Якщо наш стиль життя не помінявся, то ніякої радості з цього й немає.
Що каже Ісус далі? Ви сіль землі. Ви сіль землі. Ви знаєте про це? Чи ні? Ви сіль. Коли сіль звітріє, чим її солоною зробити? Ні на що не придатна. Викидають її геть, щоб топтали її люди. Тобто я буду або сіль, яка зберігає цей світ, або буду викинутий геть. Яке призначення солі? Сіль має два призначення. Перше – давати смак. Так? Даєте до їди сіль, дорогі жінки, особливо ви.
Смакота.
Ну, чоловік чує, якщо солі нема. <laughs> Ви даєте сіль до, до їди, або пробуйте не дати сіль. Що буде? Ну просто їж ту їду і ну, ну, вона ну, взагалі без смаку, правильно? Що робить сіль? Дає смак. Тепер Ісус каже, ви є смак для цього невіруючого світу. Ваше життя має давати смак. Тепер задай собі питання, чи ти даєш смак життя? Чи люди дійсно е- коштують тебе і ще чують той смак? Чи коли сіль звітріє, ми даємо солі, даємо солі, а вона вже не солена. Просто викидаємо її. Отак і з християнством може бути. Я той, хто даю себе смакувати, або я той, хто вже всі кажуть, слухай, тебе треба вже викинути геть. Ніякої користі вже з тебе немає. А друга ціль солі, сіль зберігає.
Зберігає.
Зараз ми маємо холодильники, правильно? Але зараз є проблема з світлом, <laughs> і знову будемо вертатися до солі. Сіль зберігала продукти, особливо м'ясо, так? Сіль. М'ясо втирали і воно зберігало. Тобто, каже Ісус, ви це ті, хто даєте смак і зберігаєте цей світ, щоб він не зогнив від гріха. Так. Це коли ти приходиш в свою компанію, всі брешуть, крадуть, матюкаються, а ти солиш. Як? Мовчиш. Ти просто мовчиш. Ох, як ти починаєш їм, а вони починають нервуватися. Ти ще навіть нічого не сказав, а вони вже відчувають цей смак, правильно? Ну, деколи ми можемо пересолювати, це правда. <laughs> Деколи ми можемо їм так сказати, що ми такі, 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 то, що їм аж забагато тої солі. Тому пам'ятайте, ми не пересолюємо, ми даємо смак. Деколи треба просто мовчати в компанії, а деколи треба щось сказати. Коли ви говорите, то ви даєте цей смак людям. Даєте чи ні? Якщо ви не будете показувати людям, як правильно, то ніхто й не буде знати, як правильно. Так чи ні?
Так.
Го! Ваше життя ще смакують люди чи ні? Ви ще солите?
Соло.
Тако О, я, я гімалайська сіль, о. Така, що всі хочуть їсти. У мене вдома є гімалайська сіль. Добре, каже Ісус далі, ви світло для світу. Ви світло для світу. Не каже Ісус, я світло. Він каже, ви, ви світло для світу. А що робить світло?
Освічує.
Світить. А для чого світло світить? Ну, зараз вдень нам не потрібне світло, правильно? Бо світить головне світло. Сонце. Ну, вечір сонце не світить. І вечором що приходить? Темрява. Ви колись пробували йти в ніч, де нічого не було видно? От місяця нема, зорів нема, от просто суцільна темрява. Хто з вас пробував? Ти реально нічого не бачиш. Що ви тоді шукаєте?
Світло.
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 А чому ви шукаєте світло?
Щоб не було темряви.
Щоб ви не знаєте, куди йти, бо ви розумієте, що в темряві далеко не зайдеш.
Не зайдеш.
А пробували на велосипеді їхати в повній темноті? Пробували? Ні. А на машині на великій швидкості? В повній темноті. Тобто, чим більший рух у темноті, тим швидше ти десь уріжешся. Правильно? Тому що Ісус каже, щоб ти не попав у щось, ти маєш мати світло. Так чи ні?
Так.
Тому Ісус каже, я є світло для світу, а тепер ви є світло для світу. Ви показуєте цьому світу напрямок. Що є правильно, а що є неправильно. І каже, якщо ваше світло стало темрявою, то який смисл з того світла? Світло не ховають під посудиною, світло ставлять наверх, щоб світило. Яке призначення світла? Світити. А де дівається темрява, коли ми вечором включаємо світло?
Зникає.
Вона втікає, так? Тому, дорогі, або світло, або темрява. Не може бути два в одному. Не може бути так, що ви світло включили і темно лишилося все одно. Ну, хіба якщо лампочка згоріла. Ви включаєте, лампочка згоріла. Так і моє життя може бути. У мене може просто лампочка згоріти. І я ніби рахую себе світлом, але світла нема. Ви світло для світу, ви є сіль для цього. Тому каже Ісус, то нехай ваш стиль життя виглядає так, що люди, дивлячись на вас, прославляли Бога, який на небесах. Люди, дивлячись на мене, люди, дивлячись на тебе, мають сказати, істинно любить Бога. Або скажуть, та вона взагалі про Бога нічого не знає. Вона багато говорить, а поняття немає, про що говорить. Можуть так сказати. Це коли сіль звітріла і лампочка згоріла.
Добре, дорогі. То яке рішення ми сьогодні приймаємо? Бути сіллю? Бути світлом? Любити Господа? Тому коли ти є сіль для цього світу, світло для цього світу, якщо ти любиш Господа, то неважливо, з чим ти зустрінешся, усе буде співдіяти на добро. Бо Бог має силу змінити любе зло на добро у твоє життя. Але при одній умові. Якщо любиш і йдеш за ним, і живеш, як він сказав, тоді так і буде. Якщо не любиш, якщо сіль звітріла, а лампочка згоріла, а любов пройшла, то любе зло в твоєму житті залишиться злом. І що ти тоді будеш робити? Що будуть робити люди, які зустрілися з злом, а Бог не перетворив це зло на добро? Нарікати, проклинати, звинувачувати, сказати: Боже, я ж тобі скільки років мешті уже стер ходіння до церкви, а ти мені нічого не допомагаєш. Так? А Бог що скаже? У тебе проблема з електрикою. У тебе виключається світло, почало виключатися в твоєму житті. У тебе проблема з солью. У тебе взагалі проблеми зі мною. Скаже так Бог? Може сказати, але ліпше не треба. Тому, дорогі, маємо сьогодні неділю всіх святих українського народу. Це ті люди, які зберегли це світло до кінця свого життя. Ми, як християни, ми покликані не лише вірити, коли добре. Ми маємо вірити завжди. Неважливо, через що ми будемо проходити, віра – це те, що і зберігає цей світ. Тому молимось, щоб ми також були тими святими українського народу, які можуть пройти і щасливі дні, і дні в горі, і дні в переслідуванні, і дні в війні, і в болю, і в розчаруванні, але в довірі до Нього. Тоді Він дасть нам силу, дорогі, пройти. Тому бажаю кожному з вас триматись Ісуса. Ісус для нас – це той еталон, з якого ми маємо черпати. Бо каже, Він є образ нашого Отця. Він є образ. І тепер ми є образом Ісуса Христа. Як Він світив у цьому світі, Ісус, так і ти, і я маємо світити і солити. Амінь.